Дуже часто у підприємців є певні упередження стосовно того чи іншого майданчика. Тобто підприємець дивиться, і він так прищурює очі і говорить, а от я думаю, що на о ел ікс моїх клієнтів нема, або ніхто не буде замовляти таку дорогу продукцію з Prom крапка ю а, чи взагалі ну, ми не хочемо розвивати свій бізнес на розетці чи на якомусь іншому майданчику. І е, це стосується там різних дошок оголошень, різних е, таких сайтів, е, агрегаторів, які можуть об'єднувати велику кількість різноманітних товарів. А є дуже часто ще упередження стосовно саме соцмереж, коли той самий підприємець, він, наприклад, думає, що якщо я не користуюсь LinkedIn, то і моїх клієнтів там теж не буде. І якщо я не користуюсь TikTok, то кому цікаво взагалі, що там відбувається. Але статистика дуже така вперта річ. Якщо ви відкриєте і подивитесь там сто найпоширеніших сайтів в Україні, ви побачите десятки сайтів, де ви можете бути представлені, але вас там нема з вашою послугою чи з вашим товаром. І так само, якщо ви просто відкриєте в Play Market або в Apple Store рейтинг сотні найпоширеніших додатків в Україні, ви побачите, що там є дуже багато соцмереж або інших майданчиків, інших додатків, де можна мати безкоштовно обліковий запис, але вас там нема. І саме через це, перше, що дуже сильно шкодить бізнесу, це те, що людина вирішує і думає, де є мої клієнти, а де моїх клієнтів нема. Тому що кожен раз, коли ви думаєте або чуєте від іншої людини, там точно нема моїх клієнтів, ви маєте розуміти, що це упередження буде дуже дорого коштувати, тому що будь-яка людина може використовувати будь-який майданчик. Ми не знаємо, тому що ми не спостерігаємо велику кількість людей. Ми бачимо людей в своєму оточенні. І якщо у цього підприємця в оточенні ніхто не використовує LinkedIn або TikTok або о ел ікс для просування власного бізнесу, це не говорить про те, що мільйони інших українців не використовують цю соцмережу або цей майданчик. І саме тому треба вміти від'єднуватися і розрізняти, де є мій власний досвід, а, а де є якась, так би мовити, там реальність, коли ми вже спираємося на цифри і на факти. Саме тому, коли людина виходить з такої своєї інформаційної бульбашки і вона починає пробувати робити якісь нові для себе речі, реєструє новий обліковий запис чи створює контент в нову соціальну мережу, а раптом там можуть з'явитися її клієнти, раптом можуть з'явитися відтуди дзвінки, замовлення, і людина думає така потім, а чого я взагалі там так от до цього ставився?
Короткий мій особистий приклад. Мені перший раз про TikTok розповіли десь два з половиною роки тому. І мені сказав це не просто випадкова людина на вулиці. Мені сказав це хлопець, який професійно займався ес ем ем, і він займався налаштуванням таргетованої реклами в Фейсбуці. Він сказав, що його дружина зараз пробує знімати різні відео для TikTok, і вони мають непоганий органічний охват. Тобто просто відео, які викладаються в соцмережу, набирають велику кількість переглядів. Це було два з половиною роки тому, коли співвідношення авторів і глядачів було взагалі ще більшим, ніж зараз. Тобто зараз більша кількість людей вже в TikTok знімає професійне відео, а тоді на одного автора там могло бути там десятки тисяч глядачів. І саме тому, коли він мені це все розповів, я поставився скептично, так, я думаю, типу, ну, TikTok якось така, наче соцмережа для підлітків. І два роки я не займався їм. І потім інший підприємець, коли я вже там слухав американця одного, він розповів свою історію, він сказав, що якщо ви будете знімати три тіктоки на день, робити три відео в день і викладати їх в соцмережу, ви через півроку ну, взагалі не впізнаєте своє життя. І я вже дослухався до його поради і почав робити так, як він говорить. У мене дійсно через півроку у мене була аудиторія, якої взагалі в житті ніколи не було. Настільки це потужна штука, коли ти починаєш системно робити контент. Але я ці два роки втратив е, через власні упередження і через те, що я вважав, типу, що TikTok – це для підлітків соцмережа. Тому тут треба бути дуже уважними до власних думок і до власних упереджень, тому що вони дуже можуть дорого коштувати.
Ну, я думаю, що в першу чергу спіймає, спиняє того чи іншого підприємця, щоб там вийти на нову платформу, те, що він там ще не був, і він ще зовсім не знає, як це працює, тому, можливо, такий своєрідний страх, а можливо, в мене не вийде, можливо, я буду гірше там, чим та компанія, чим та організація, чим ті послуги, там, тому що не буду робити достатньо якісний, можливо, контент. Якби особливо можу сказати про себе, те, що коли ти знімаєш там сторіси в Інстаграм, ти, ти дивишся, що хтось це робить ще якісніше, хтось це робить ще красивіше. Я думаю, що наше завдання – це повчитися дійсно, а, а не просто сказати, типу, це моя зона комфорту, я з неї не виходжу, і тому зупиняємося.
Дуже багато людей не йшло в TikTok, тому що в них вже було декілька підписників в Інстаграмі, і їм не хотілося з нуля починати розбиратися. Але якщо ви все ж таки приділите там десять хвилин свого часу і спробуєте тестове відео завантажити, ви побачите, що це зовсім не важко, і там немає ніякої rocket science, тобто космічної якоїсь науки, яка така прям недосяжна. Тобто це додаток, яким користуються сотні мільйонів користувачів, він доходить зараз вже до мільярда. Тому е, треба розуміти, що ці додатки, вони прості. Там питання просто вашого трошечки часу і бажання.
Так, так, тому що перше відео в тебе може зайняти дві-три години на монтування, якщо не більше, а його зйомка то взагалі може декілька днів. Ось, але результат потім все буде краще і краще ставати. Ну що ж, переходимо до наступної помилки.
Величезна кількість бізнесів і онлайн-підприємців, вони створюють свій контент, в який на дев'яносто дев'ять відсотків він весь полягає в тому, що вони продають, продають і продають. Це величезна помилка, тому що таким чином аудиторія випалюється, навіть якщо вона там є, навіть якщо є триста підписників, коли вони бачать, що купіть у нас отакий товар, у нас є така послуга, приходьте, у нас є виставка, і вони постійно, постійно продажі, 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 продажі. Треба розуміти, що це дуже сильно випалює аудиторію. Тобто люди розуміють, що це конкретно комерційний контент, і нікому не цікаво бути підписаним на людину або на інстаграм-магазин, або просто бачити постійно ну, одні оголошення за, за іншими, тобто постійно таку череду з цих оголошень. Саме тому, з моєї точки зору, бізнес, звичайно, він існує в соцмережах для того, щоб охоплювати більшу кількість людей, і в перспективі це має приводити до продажів. Тобто все має бути на своєму місці. Але загалом, якщо ваш контент на дев'яносто відсотків продажний, у вас ніколи не буде більшої аудиторії. А якщо у вас, наприклад, на дев'яносто відсотків контент ви там або розважаєте свою аудиторію, або ви інформуєте її про щось, або ви чомусь навчаєте, ви там, можливо, проблематизуєте якусь там ідею чи проблему, чи ще щось. Тому якщо ваш контент на дев'яносто відсотків не продажний, а ви створюєте щось корисне, несете якусь цінність для людей, то потім, коли ви будете робити вже контент, який щось продає, люди будуть набагато легше щось у вас купляти, тому що вони від вас отримують велику цінність, вони розуміють, що ви їм подобаєтесь там як людина, чи їм подобається ваш товар, послуга, ваш бренд, можливо, ваш магазин чи ще щось. Тобто вони споживають велику кількість корисного для себе контенту, навіть якщо він просто їх розважає, або він цікаво про щось їм розповідає. І таким чином потім, коли ви говорите, а у нас є там така книга, а от у нас ще є бригада, яка займається цим, а от у нас є такий напрямок, у нас є така послуга, ви можете у нас замовити переклад ваших міжнародних документів, там, і ми там робимо апостіль там, чи ще щось. І саме тому, коли ми робимо спочатку освітній контент, розважальний, який несе якусь цінність для людей, а потім даємо там яку певну ем, пропозицію і щось продаємо, люди набагато легше будуть на це реагувати, і вони будуть набагато краще, зрештою, купувати щось. Тому що якщо ми тільки бачимо в людей, що ми постійно їм намагаємося щось продати, це призведе тільки до того, що люди будуть відписуватися, або навіть вони будуть за вами спостерігати, але з позиції такого, що типу, типу, нічого цінного я собі не беру.
А скажи, будь ласка, як працюють безпосередньо там безкоштовні вільні курси, припустимо, або там якісь послуги, які надає та чи інша компанія, чи підприємець? Чи дійсно це працює на благо підприємцю, і чи дійсно це ем, привабливо для клієнтів?
З моєї точки зору, так, тому що коли, наприклад, якщо ми говорити конкретно за курси, от ми в себе в школі, як ми робимо, у нас є чотири платних заняття, тобто людина купляє, коли в нас курс, вона оплачує перші чотири заняття. П'яте заняття ми завжди робимо бонусним, безкоштовним, і ми говоримо, що до нього може долучитися будь-який бажаючий, і посилання на цю Zoom-конференцію ми виставляємо всюди в моїх соцмережах. Чому ми так робимо? Тому що ми даємо можливість людям, які ніколи не були в нас на навчанні, прийти, подивитися зсередини, як це все відбувається, подивитися, який контент, яка подача, як це все, можливо, послухати якісь відгуки людей, які вже пройшли це навчання. І таким чином ми відкриваємо трошечки дверцю і даємо можливість людям подивитися зсередини. Це, звичайно, впливає на продажі. Але навіть якщо люди ніколи нас потім нічого не купляють, а вони просто ходять по наших безкоштовних уроках, мені це теж ок, тому що я розумію, що ті речі, які вони там дізнаються, вони, ну, насправді впливають на якість життя людей, покращуються. Саме тому я створюю величезну кількість безкоштовного контенту, тому що для мене це не тільки про гроші. Гроші на своєму місці мають бути, але мені подобаються цінності, які ми транслюємо, мені подобається, що життя людей насправді змінюється, і я отримую достатньо велику кількість повідомлень, коли люди розповідають, що ми там подивилися ваш там підкаст з чоловіком, чи я от почав свій бізнес, тому що я побачив ваш YouTube-канал, там, чи я в Інстаграмі слухав ваш прямий ефір, і це надихнуло мене почати свій власний блог. Тобто я постійно це отримую, і тому для мене це не тільки про гроші, але й про можливість допомогти якомога більшій кількості людей.
І насправді я думаю, що це дуже якісна порада для тих, хто думає, що за все потрібно платити. Якщо ви хочете мої якісні, хороші послуги, тоді, будь ласка, давайте платити, тому що особисто я знаю таку вчительку англійської мови, котра має абсолютно велику кількість контенту на, на своїй інстаграм-сторінці, на ютуб-каналі, абсолютно безкоштовно, і вона досить добре заробляє на всіх інших учнях, котрі до, до неї приєднуються.
Звичайно.
І в неї є величезна кількість людей, котрі кажуть, ми не мали коштів, ми побули у вас там на тому безкоштовному інтенсиві, на тому, потім ми підкопили грошенят і все ж таки вже купили у вас дійсно повноцінний, якісний, хороший курс, і це працює, і вона розвивається, і тільки бізнес йде вгору, тому це така ще маленька підказочка для вас, молоді підприємці.
Насправді те, що ти говориш, дуже потужна штука, тому що е, люди, коли бачать, що ви викладаєте дуже якісний, безкоштовно контент в соцмережі, вони у вас на Ютубі або в Телеграм-каналі, або в вашій інсті споживають щось неймовірне, цінне для себе, вони думають, а якщо безкоштовно, <laughs> ось так, то що ж там в платній версії? <laughs> Типу, піду туди.
Ось так.
А, але ще один важливий момент – це те, що люди думають, що якщо він професійний в безкоштовному, тобто він кожен раз, коли ви створюєте контент, ви ж демонструєте свою професійність. Тобто, коли ви відкриваєте рта там, чи ви щось пишете, знімаєте відео, люди ж бачать це через це вашу особистість, наскільки ви професійна людина в цьому конкретному питанні.
І якщо ви робите величезну кількість безкоштовного якісного контенту, розумні люди, вони розуміють, що я хочу консультуватися саме з цією людиною, я хочу, щоб фінансовий план мені створила саме ця людина, я хочу, щоб моїх дітей вчила англійській мові саме ця людина.
Так.
Тобто, коли ви безплатно робите щось якісно, люди ж розумні, вони розуміють, що ви професіонал. Це через кожну буде слово в вашому тексті, через кожну секунду вашого відео це, це люди будуть бачити. І саме тому створення безкоштовного контенту – це один із дуже швидких таких способів, як можна суттєво, ну, свій бізнес зробити, щоб він вибухнув. Друзі, якщо ви хочете розвинути в себе творчість і навчитися системно і методично створювати велику кількість різноманітного контенту, і вам би хотілося, щоб аудиторія і соцмережі підхоплювали цей контент, і він органічно набирав перегляди, і це призводило до того, що ваш конкретний бізнес буде збільшуватися від того, я запрошую вас на курс, який у нас називається «Автор», де ми покроково проходимо шлях від нуля до десяти тисяч підписників. І ця програма, вона дозволить вам поділитися своїми ідеями, своїми продуктами, послугами, своєю творчістю з великою кількістю людей. Тому якщо ви хочете навчитися зростати через соціальні мережі, деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
І це було тільки дві маленькі підказки, а вони вже, ого-го, які корисні. Ну що ж, переходимо до третьої помилки.
Люди відразу, коли починають бізнес в інтернеті, йдуть в платну рекламу. Тобто я спілкувався з багатьма підприємцями, які мені пояснювали, говорили, що типу, Діма, от там нам маркетологи сказали, що зараз в безкоштовному нічого не зробиш, треба відразу купляти рекламу. І це велика проблема для багатьох, для великої кількості бізнесменів, тому що вони, довіряючи так сліпо маркетологам, вони дуже часто починають з того, що вони роблять дорогий сайт, потім вони запускають там Facebook-рекламу, Instagram-рекламу, контекстну рекламу, і вони починають палити декілька тисяч гривень на день рекламного бюджету. І якщо їм сказати, що реклама, вона може підсилити вже добрий офер і вже пропозицію, яка вже для людей є привабливою. Тобто, якщо ваша пропозиція, те, що ви робите, ваше відео, ваш текст, ваша картинка, якщо те, що ви робите, воно не привабливо, не цікаво, воно не чіпляє, у вас сайт, який погано зроблений, рекламою ви можете навернути увагу певної кількості людей. Хтось, можливо, прийде і навіть щось купить, але загалом математика цього всього, вона може не сходитися. Ви можете витратити п'ять тисяч на рекламу і заробити тисячу. Тобто з такими темпами <laughs> недовго ваш бізнес проіснує.
І саме тому е, спочатку, коли ви тільки починаєте, коли ви запускаєтеся, неважливо, ви робили сайт, не робили сайт, спробуйте е, користуватися безкоштовними методами, тому що їх насправді дуже багато. Ви ж не знаєте, скільки безкоштовних оголошень можна на O L X зробити. Ви не знаєте, скільки інколи сотень гривень треба виплатити, щоб у вас на пром була учотка там платна, ви могли вже розміщати свій товар. Ви не знаєте дуже часто, які можливості дає там TikTok, Instagram, Reels, YouTube Shorts. Таким чином ви не використовуєте дуже часто е, ті можливості, які соцмережі вже дають от повністю, безкоштовно, і про вас не, ну, не знає велика кількість людей. Тому що, що важливо зрозуміти, кожна соцмережа, вона зацікавлена в тому, щоб отримувати увагу глядача якомога більше. Тому що чим більше увагу отримує Facebook, Instagram, YouTube і інші платформи, тим більше реклами вони можуть продати. Коли ви створюєте якісний контент, який цікавий людям, соцмережі самі будуть займатися його дистриб'юцією. Тобто, якщо ви робите поганий контент, вони його намагаються сховати, щоб його ніхто не бачив, щоб увага людей не потрапляла на неякісний продукт. Так само, як ви, якби ви були, е, володіли якимось магазином, і у вас був би, так би мовити, якийсь товар, який згнив, про, про, ну, там, щось він спортився. Ви б намагалися його заховати, віднести на склад і потім викинути, зробити так, щоб ніхто не побачив. А найкращий товар, який приваблює людей, вони його купляють, винести наперед. Так само робить кожна соцмережа. Вони контент, який гарний, який утримує увагу людей, вона його намагається просунути сама. Вам не треба за це нічого платити. Якщо у вас контент поганий, якщо те, що ви робите, воно погане, ви можете платити гроші, не платити, воно не полетить, просто тому що воно погане, воно не тримає уваги людей. І саме тому, коли підприємці починають зробити якийсь свій бізнес, і вони відразу йдуть в платну рекламу, і вони відразу роблять Facebook таргет, вони відразу роблять контекстну рекламу, вони відразу платять гроші блогерам, вони відразу купляють там пакет оголошень на O L X на п'ятсот штук. Треба розуміти, що є величезна кількість безкоштовних способів, як можна спокійно розвинути свою справу, не вкладаючи в це саме кошти. Звичайно, ви будете інвестувати свій час, звичайно, вам треба навчитися робити нормальні відео або писати нормальні дописи в соцмережах. Звичайно, вам треба навчитися робити якісний контент, і це не відбувається ось так. Але це набагато легший, як мені здається, шлях, ніж коли людина просто палить рекламу. Потім вона розуміє, що люди не купляють, математика не сходиться, і вона, типу, або зачиняє цей напрямок, або розчаровується і говорить, в інтернеті моїх клієнтів нема. От у нас працює сарафан, там, чи ми обдзвонюємо самі там людей, от воно в нас і працює. Але це дуже-дуже таке вузьке мислення.
Ну, тому що, я думаю, люди думають, що якщо вони вже вкладають кошти, то результат має бути на лице. Але насправді все набагато простіше. Люди звикли, що все має бути так суперскладно, давайте як можна глибше туди занурюватися, а просто потрібен час і трішечки більше терпіння, я думаю.
Так.
Ну і, в принципі, я думаю, мабуть, таке ще, ще одна остання така річ, яку можна м, трошки тут теж під, під така невелика підказка, це те, що коли людина починає створювати для своєї улюбленої справи, вона починає робити якийсь контент, треба розуміти контекст кожної соцмережі. Та сама людина, яка дивиться YouTube, інколи вона готова витратити годину часу, щоб подивитися якесь цікаве інтерв'ю або там дивитися якийсь там цікавий контент. А та сама людина, коли приходить в TikTok, навряд чи вона буде готова витрачати годину часу на одне відео. І так само людина, та ж сама людина, яка приходить в LinkedIn, вона хоче побачити там трошечки інший контент, який відповідає на її запит. Тому що якщо я приходжу інколи, наприклад, в TikTok, мені хочеться побачити щось там, якісь цікаві лайфхаки, якісь корисні. В YouTube я готов споживати щось таке масивне, системне, такий освітній фільм, то, можливо, в LinkedIn я хочу побачити якісь практичні поради стосовно мого бізнесу, як мені розвивати, працювати з персоналом, там шукати людей чи ще щось. Тобто одна і та сама людина, коли користується різними додатками і заходить на різні сайти, вона може вести себе трошки по-різному. І тому велика помилка, коли підприємець або блогер намагається робити один і той самий контент і розміщати його всюди. Тому що якби я, наприклад, намагався ті відео, які в нас заходять більш-менш в Ютубі, ті так само зробити їх для Інстаграму або для Тіктока, або в Телеграм-канал, воно там би нічого не, не полетіло би. Ми адаптуємо контент під кожну соцмережу, в якій ми працюємо. І саме тому розуміння цього контексту, розуміння, що треба мати певну розумну стратегію, розуміти, що можна з великого випуску зробити маленьку там велику кількість е- цих шматочків, потім ці шматочки завантажити в різні соцмережі, але сказати в соцмережах, що повний випуск ви можете подивитися на Ютубі, чи зробити розумне посилання, тобто чи зробити так, щоб люди з вашого Тіктоку могли перейти до вас на Інстаграм, тому що ви додали це посилання. Це треба в цих питаннях, ну, просто приділяти їм увагу і розуміти, що воно не відбудеться само по собі. Тобто всюди, де люди можуть не туди клацнути, не так зрозуміти, забутися, ще вони будуть так робити, тому що вони живуть своїм життям, а просто гортають стрічку. Тому нам треба робити якомога все для них полегшеним, дуже зручним і створювати контент таким чином, щоб він насправді був адаптований під той майданчик, ту платформу, на якій сьогодні людині зручно його споживати.